Радий вітати у Києві свого доброго друга і друга України Урмаса Рейнсалу. Показово, що це його перший візит на посаді міністра закордонних справ саме до України. Урмас представляє надзвичайно дружню країну Естонію, яка багато чого зробила першою в світі. Наприклад, першою в світі Естонія визнала воєнні злочини Росії в Україні геноцидом. Першою в Естонія також стала першою в світі країною, яка зараз під час візиту Урмаса до України розпочала будівництво дитячого садочка в Житомирській області в рамках проєкту відновлення України. Але ще не будучи міністром, Урмас протягом п'яти місяців цієї повномасштабної агресії активно допомагав Україні. Це справжня щира підтримка нашої держави, і ми, як країна, і я особисто завжди про це пам'ятатиму. Ми е, сьогодні багато дякували Естонії і за постачання зброї, і за ті е, рішення, які я щойно озвучив. Ми обговорили і скоординували наші позиції напередодні вже відновлення нового політичного сезону в Європейському Союзі. Ми погоджуємося, що е, потрібно запроваджувати нові потужні санкції проти Російської Федерації, і тут ми якраз скоординували кроки з цього приводу. Е, Я також особливо подякував за і Урмасу, і уряду Естонії, і взагалі всім естонцям, хто зустрів з відкритими обіймами українських громадян, які були змушені виїхати за кордон. Привітаємо, вітаємо також рішення естонської влади про створення української школи у Талліні, яка носитиме назву «Школа свободи». Естонія послідовно підтримувала надання Україні статусу кандидата на членство в Європейський Союз, коли це, до речі, ще не було мейнстрімом і багато хто запевняв нас, що ми цей статус не отримуємо. Сьогодні цей статус вже є, і ми разом з Естонією будемо працювати над новими амбітними задачами для пришвидшення набуття Україною повноправного членства в українському, в Європейському Союзі. Дякую за увагу і з задоволенням передаю слово Урмасу.
Uh, thank you, Dmytro. Uh, let me first uh, uh, pay respect to brave uh, Ukrainian people who fight for freedom,
Дуже дякую, Дмитро. Дозвольте мені спершу висловити слова поваги до українських військових за ту мужню боротьбу, мужню оборону України.
independence of Ukrainian Ukrainian people are the bravest people
Українські люди, українські вояки – це, напевно, найхоробріші люди, найхоробріші вояки в усьому світі, бо вони рішуче боронять наші спільні цінності.
admire determination our joint values. Your fight is our fight, and it will remain so.
І ваша боротьба – то наша боротьба, і так воно і залишатиметься на майбутнє.
Therefore, uh, let me also uh, state that first, uh, I'm, I'm uh, proud to, to announce that uh, we are going again to make uh, next tranche of weapons and ammunition aid, uh, going to look after brave Ukrainian soldiers.
І я також хотів би зазначити, що я пишаюся оголосити про те, що ми будемо продовжувати надавати е, наступні транші е, військової техніки та військової допомоги для українських військових.
Um, secondly, uh, as Dmytro mentioned, uh, we see that we need to ramp up the pressure against aggressors.
І також, як е, мій колега Дмитро вже зазначив, ми маємо посилити тиск на агресора, а це означатиме, що необхідно підвищити санкції, необхідно забезпечити більш сильну ізоляцію Росії як країни-агресора, яка проводить геноцид і здійснює геноцид проти українського народу і здійснює системні е, намагання знищення української державності.
That means that it needs uh, more sanctions, it needs stronger isolation of Russian Federation as aggressor state, which is executing genocide against Ukrainian people, against uh, systematic and attempt of annihilation of Ukrainian state. And secondly, uh, let me stress also that as Ukrainian government has made pledge to European countries to take a certain uh, uh, responsibility for the coordination of particular uh, Ukrainian oblasts.
Я також хотів би наголосити, що український уряд взяв на себе певні зобов'язання перед європейськими країнами щодо координації певних українських регіонів, тож наш уряд буде долучатися до проєктів з відновлення Житомирської області, і ми будемо залучати наші національні ресурси, будемо звертатися до неурядових організацій, до державних, приватних організацій для того, щоб забезпечити співробітництво і позитивну реалізацію проєктів.
Estonia has passed decision to, uh, to help reconstruction of Zhytomyr Oblast, uh, and we are putting uh, there uh, our national resources. We are looking after local government, company, N G Os cooperation, so it will be a positive, uh, uh, positive cooperation project, and we would like very much encourage also all our uh, friends to follow uh, this need for particularly meet all their practical uh, physical construction to be happens.
Ми також будемо заохочувати наших партнерів та друзів долучитися до різноманітних проєктів, оскільки певні проекти з реконструкції треба закінчити до зими.
So Estonia has been and will be uh, uh, in a, a consistent manner a strong advocate uh, for Ukrainian uh, path uh, to full accession uh, to European Union, and strong advocate uh, of uh, Ukraine becoming future a full NATO member.
Ми будемо послідовно просувати і підтримувати український шлях до повноправного членства в Європейському Союзі. Ми також будемо усіляко підтримувати Україну на шляху до отримання повноправного членства в НАТО.
Your army, your bravery showed uh, Ukrainians, uh, uh, bravest uh, nation in the world, fight, fight also.
Ваш, ваша держава, ваші вояки, вони довели, що вони є наймужнішими, найхоробрішими, що вони спроможні е, використовувати зброю у боротьбі за свободу. Я також хотів би наголосити, що Естонія, як країна, дуже зацікавлена у співробітництві з Україною в питанні юридичної відповідальності тих осіб, які приймали участь в організації агресії проти України. І в цьому аспекті ми будемо долучатися до міжнародного співробітництва. Ми будемо намагатися розглянути всі можливі аспекти щодо застосування різноманітних міжнародних механізмів на допомогу до Міжнародного суду для того, щоб забезпечити, щоб не було ніяких прогалин у міжнародному законодавстві, щоб ніхто не залишився поза увагою відповідальності за свої злочини. Я також підготував невеличкий подарунок для Дмитра. Це перше, перша євромонета Естонського національного банку. Вона розроблена українською молодою дівчинкою, яка приїхала до Естонії. Тут є невеличкий текст «Слава Україні». І от ця монета вже ходить в єврозону, ви можете нею розплачуватися, тож Україна є членом європейської родини, обов'язково ним стане, а це є ще одним свідченням майбутнього. Дійсно, дійсно, справжні два євро. Ну що ж, тоді почнемо із запитання. Маємо а, питання від естонських ЗМІ спочатку. Маємо найбільшу, значить, ЗМІ в Естонії. І в мене три запитання до пана Кулеба. Як, який статус зараз із запитом по озброєнню для українських збройних сил? Чи є країни, які продовжують не надавати зброю для українських збройних сил у відповідь на запити?
Uh, in Europe or in the world?
В Європі чи у світі? У світі.
Um, the plans, the, the, this plan for supplies of weapons
Плани постачання зброї від різних країн, вони виглядають наче таки дуже виважено. От єдине, що Питання, яке виникає, це питання в графіків постачання, тому що нам потрібна зброя тут і зараз. А іноді на постачання зброї доводиться витратити чимало часу. І іноді буває таке, що країни пообіцяли щось надати Україну, а потім не надали. А от, і це, звичайно, трошки ем, проблематично. Але що я хотів би, щоб всі зрозуміли? Кожний, кожен день обговорень різних питань у столицях різних країн щодо того, як та коли надати Україні зброї, це означає, що більше людей буде вбито на території України, більше будівель, більше приміщень буде знищено росіянами. Тож це те, що видається нормальним бюрократичним процесом в певних країнах, по суті, це означає смерть і страждання для України. І це має розуміти кожен бюрократ, кожен державний посадовець у світі. Бо з кожним днем, який вони витрачають на обговорення, на планування, на вирішення якихось своїх ось проблем, означає, що хтось загине, тому що ці, ця зброя не буде доправлена на передову а, у необхідний час. Є певні країни, які принципово відкидають ідею постачання зброї Україні. Є певні країни у, у, у світі, є одна країна в Європі. Ми до цього ставимося із розумінням, але ті, хто кажуть, що постачаючи Укра... Україні зброю, вони як наче підкидають дров у вогонь, то це лише брехня. Що вони кажуть? Вони наче кажуть, що вони виступають за мир, але коли вони використовують такі аргументи, то насправді вони мають на увазі те, що ну, хай так, що Україн, що Росія захоплює більше території України, ми хочемо, щоб ця війна залишила, завершилась, навіть якщо при цьому Україна втратить свою державність. І, знаєте, як є люди, які кажуть, я проти постачання зброї, тому що це підживлює війну. Це не підживлює війну. Це підживлює російську агресію проти України.
How realistic is the release of Kherson this year?
А наскільки реалістичним є звільнення Херсону, як ви думаєте?
Звільнення усієї території України є реалістичним. Я тоді зачитаю кілька українських запитань. Перше запитання до а, пана міністра закордонних справ Естонії від Укрінформ. Укрінформ питає міністра закордонних справ, що вони запропонували Європейському Союзу зупинити видачу віз росіянам. Коли ви плануєте подати цю пропозицію і які перспективи на отримання підтримки цієї пропозиції з боку Європейського співтовариства? Перш за все, тут мова йде про консенсус, тобто всі європейські країни мають погодитись на цю пропозицію. Чи це можливо? Так, це можливо. Це з юридичної точки зору можливо. І це важливе питання, яке варто розглянути. Чому це важливо? Я думаю, що тут є два аспекти. Перше, це, це моральний аспект, бо війна триває, це війна про геноцид. Діти вмирають від російських бомб, а ми дозволяємо росіянам приїздити з туристичними цілями в різні країни. Я вважаю, що це морально неприйнятно. І велика маса людей, які приїжджають до Європи, і більше того, Росія припинила певні обмеження через коронавірусні певні аспекти. От, і ми це також ми маємо врахувати. І, звичайно, певні будуть, може бути гуманітарні обмеження щодо недопущення росіян на територію Європи. І я вважаю також, що тут є і практична, практичний аспект, бо Кремль прагне уникати впливу війни на певні верстви російського суспільства, кажучи, що війна – це одна річ, вона ведеться на території України, а люди продовжують собі їздити на дачу в Європу, вони можуть продовжувати жити. Єдине, що проблематично, в Макдональдс вони не можуть потрапити. От. Відтоді це ми маємо припинити. Звичайно, юридична відповідальність, вона а, лежить на а, органах влади, на тих, хто вчиняє військові злочини на території України. Але є і відповідальність російських громадян, які за рахунок своєї пасивності дозволяють а, відбуватися у цьому геноциду у двадцять першому столітті посеред Європи. І саме тому буквально в найближчий час, протягом найближчого тижня, ми подамо цю пропозицію щодо заборони на національному рівні видачі віз. Естонія це вже припинила. Ми не видаємо а, туристичні візи росіянам, починаючи із весни. І ми закликаємо тепер інші європейські країни, які цього ще не зробили, зробити таке. І питання від Інтерфаксу щодо відновлення в Житомирській області. Можливо, ви можете поділитися якимось іншими проектами, окрім дитячого садка, чи ви розглядаєте ще якісь інші проекти по відновленню Житомирської області? Житомирська область за своїм населенням дорівнює населенню Естонії, тому що населення там складає десь приблизно один і три мільйони. Тим не менш, Житомирська область постраждала від ракет, від атак росіян від перших днів цієї війни. Ми розробили план допомоги області інвестиціями у інфраструктуру, у освітні заклади. Ми будемо намагатися скласти певне спільне бачення на найближче майбутнє, але ми готові виділяти інвестиції, ми готові заохочувати інші країни доєднатися до наших заходів. Перший крок вже було зроблено. Ми будемо будувати новий дитячий садок. Я думаю, що це така символічна, символічний проект, що ми не здаємось. Війна триває, але ми не здаємось. І якщо, може, хтось би і казав, чи варто будувати новий дитячий садок, якщо росіяни можуть його знищити. Але, панове, а чому тоді треба виставляти нові танки на передовій? Бо також їх росіяни можуть е, знищити. Ні. Життя триватиме. І після руїн, чи з руїн постане нове життя, і ми будемо його підтримувати. Це буде новий початок української свободи. Ще одне запитання до міністра Кулеби від
Спільного координаційного центру в Стамбулі завершили інспекцію суховантажного судна «Разоні». Як ви оцінюєте виконання домовленостей і коли очікувати відправлення наступних кораблів?
Станом на зараз Домовленості, досягнуті в рамках так званої зернової ініціативи, виконуються. Я нагадаю, що Україна стала першою з усіх учасників цієї домовленості, яка повністю була готова до виконання всіх пунктів. І ми неухильно будемо і надалі виконувати цю домовленість. Вона вигідна українським фермерам, вона вигідна українській економіці і вона вигідна світу. Саме Україна зараз в буквальному сенсі є рятівником світу від зрост-, подальшого зростання цін на продукти харчування і від голоду в окремих країнах. Наступні кораблі вже готові до відправки. Вони будуть вирушати з порту, з портів, які беруть участь в зерновій ініціативі, відповідно до погодженого графіку. І сподіваємося, що все працюватиме, Російська Федерація не зробить ніяких кроків, які б зруйнували ці домовленості, що були так важко досягнуті за посередництва Організації Об'єднаних Націй та Туреччини.